Як перевести котел Protherm LYNX в режим роботи з термостатом? У нас є підключений термостат Computherm і котел. Для того, щоб запрограмувати його для такого режиму роботи, потрібно перевести його в сервісне меню. Як попасти в сервісне меню? Для того треба ручку регулювання температури в контурі опалення поставити на максимум. Другу ручку три рази перевести з положення мінімум на максимум. Раз, два, три. Ми попадаємо в сервісне меню. Нам потрібно вибрати одинадцяту категорію, яка відповідає за якраз конфігурування різних параметрів. Підтверджуємо свій вибір, нажимаємо кнопку ОК. Зараз відображається перший параметр. Нам потрібно вибрати шостий параметр. Шостий параметр відповідає за режим роботи котла з термостатом, так звана перемичка, але програмна. Для того, щоб змінити значення цього параметру, нажимаємо кнопку Reset і утримуємо її. Зараз вибраний якраз перший режим. Перший режим — це є режим роботи з термостатом. Нульовий режим — то є режим роботи котла без термостату. На літо можна переводити в той режим і там, економити батарейки в термостаті, або можна і так залишити. <laughs> Значить, вставляємо значення, одиничка. Нажимаємо. Все. Ми в підменю програмування. Щоб вийти з нього, потрібно е- повернути ручку параметрів і кілька разів перевести її з літа на зиму. Все. У нас тепер котел працює в режимі роботи від термостату. Як то перевірити? Нажимаємо режим управління ручний, включаємо опалення. Виключаємо опалення. От так, так воно працює.